Справді, у такий складний час приємно чути про людей, які так активно допомагають. А ще приємніше отримувати несподіванки. Такою несподіванкою для городочан нещодавно став візит відомого в Україні філателіста Олександра Канівця. З ним спілкувалася Наталія Попович.
6 місяців відомий філателіст подорожує Україною. Його амбітна мета – об'їхати всю країну із своєю пересувною виставкою «Незламний козацький дух українського народу». Подорожуючи, пан Олександр доповнює тематичну колекцію, створюючи нові авторські листівки, конверти, марки, присвячені пам'ятним знакам на честь видатних діячів української нації та знакових для нашої історії подій.
Почав 26 квітня цього року, з Києва виїхав, і перша виставка була проведена в місті Івано-Франківську, музею літератури Прикарпаття. І після того вже об'їхав близько 80-90 населених пунктів України і десь 25-30 виставок провів.
У першу чергу філателіст відвідує обласні центри та ті населені пункти, де розташовані найвеличніші націонал-патріотичні пам'ятники та пам'ятні знаки.
Для чого? Щоб виготовити відповідну поліграфічну продукцію, узгодити це все, зареєструвати і подарувати, звичайно, і міському голові, і голові ОТГ, і для фондів музеїв, і в департаменти культури.
Перед прибуттям до Городка Олександр Канівець був у дорозі вже 178 діб. Він привіз свою подорожуючу виставку у місто Хмельницький, а у Городок потрапив випадково.
Помилка. Пан Олександр приїхав до нас в місто фотографувати пам'ятник, який насправді у Городку Львівської області. Але, на щастя, ми йому показали, що в нас дійсно є пам'ятні знаки на центральній площі міста, які його також зацікавили, і вже так сталося, що все, що пан Олександр робить, потрібно зробити за один день в кожному населеному пункті. І ми, працівники музею, в тому числі, пішли на зустріч, допомогли і зробити світлини, і видрукувати їх, зробити конверти. Всю основну вже роботу пан Олександр робив сам.
До речі, конверти із марками філателіст виготовляє власноруч. Все це офіційно документує, марки гасить на місцевих поштоматах. Як зазначає митець, це космічний рівень української філателії, аналогів якого ще не було.